На продажі є ось такий ось Volkswagen Touran, свіжопригнаний, два літра, дізель, сто сімдесят сім кінських сил, коробка автомат D S G D Q двісті п'ятдесят, в гарному по кузову стану, без підкрасів, в рідній фарбі. Ось такий ось. Ось така у нас гарна велика гума з гарним протектором. У нас є панорама, яка повністю від'їжджає. У нас автоматичне світло є, є парктроніки, є Bluetooth. У нас є, ось дивіться, підігріви також є цих сидінь. сто дев'яносто тисяч пробігу. Такі у нас гарні сідушки. Тут також є столики. Круговий парктронік в автомобілі є. Є датчик е, шин, е, круговий парктронік. Сам паркується він також. Також сидіння в гарному стані. Він у нас на оптиці. Він у нас має омивачі фар і має круговий парктронік. Також є дзеркало з підтемненням. Мотор працює гарно, тихо. Диму немає взагалі. Мотор прогрітий. Тут легенький пар. Мотор працює гарно, тихенько. Ось такий ось Volkswagen Touran дві тисячі тринадцятого року. Кого цікавить, пишіть, дзвоніть.